Хочеться знову вам показати і запропонувати лот з чоловічими костюмами. Це є такий трикотаж, має чуть-чуть невеличкий такий фліс всередині, але, в принципі, як на літо, то може бути досить достойні варіанти. В лоті будуть костюми з такими бобками і шортами, а також будуть костюми зі штанами. Я покажу, що є в лоті, буду озвучувати е, розміри. Чорний той, що був перший, був ікс ес, сіренький цей е, розмір М, темно-синій колір, не знаю, чи передасть моя камера той колір, але він не чорний, а темно-синій, досить красивий колір. С розмір. Є отакі комбіновані біла кофта, чорні шорти. Взагалі фірма Boho, такий концерн Британії, досить відомий і досить вже такий полюбившийся на українському ринку. Це є розмір М. Тепер костюмчики зі штанами. Будуть теж різні модельки. Це Елічка. До речі, прикольна кофта така з червоним драконом на спині. В принципі, варіанти такі, які люблять і молодь, і, і не тільки. Це не костюм, але я його так скомбінувала, тому що, в принципі, попадає кольорова гама досить непогано. Розмір М, коричнева куртка і такі бежеві штанятка. І повноцінний вже костюм. Розмір L. Чисто в бежевому кольорі. В лоті не будуть повністю всі костюми, але будуть такі моделі, які можна буде для продажі скомбінувати між собою. Решту покажу вам в упаковці і тільки озвучу розміра, бо, в принципі, це те саме, що я щойно викладала на стіл. Це є розмір S, штани і кофта, світло-сірий колір. В принципі, цих кольорів буде більше, в більшості в лоті. Це є елічка розмір, розмір ікс ель. Особисто я люблю Бохо за те, що тут всі розміра повно, повномірні, вони не маломірі, так як, наприклад, італійські виробники. Біла з чорними штанами або шортами будуть такі комбіновані, М-ка розмір.
Еска розмір, біла кофта, чорні штани. Сіренький костюмчик S розмір. Ну, ви вже бачили, штани прикольні, такі з кишеньками. Хороший складник тканини йде. Є отакі штанятка в, сіні, в синьому кольорі, емочка розмір. І ще додатково чорні штанятка будуть ікс ес розмір. Кількість я все розкажу в описі до лоту. В лоті десять кілограм. Вага, лот іде на вагу, п'ятнадцять кілограм, перепрошую, помилилася, по ціні п'ятнадцять дев'яносто євро за кілограм. Кількість одиниць я пропишу в описі, ви можете робити замовлення за контактами, які будуть дописані в описі. Також слідкувати на, за нашим YouTube каналом і доєднуватися до нашої вайбер спільноти. Всі посилання будуть додатково в описі. Чекаємо на ваші замовлення. Дякую.